Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «VeloViva», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную <clears throat> запасну комплектацію гірськолижних палок. Це ось такий набор до гірськолижних палок, кільця пластикові, які дозволяють на гірськолижних палках кататись з комфортом. Тобто, коли у вас з часом може зникнути така, може трапитись така ситуація, коли ось оця комплектація поламалася, тобто оце норм, а оце вже брейк, це вже зломано, то тоді можна цю юбку лижну, кільце горнолижної палки зняти. Для цього вам потрібно цю пластикову частину вибити. Для цього достатньо сюди вставити рожковий ключ будь-який і під тиском на рожковий ключ пластикову цю частину ви зможете вибити. Потім замість цієї частини, коли вже у вас буде металева конструкція палки горнолижної, ну, звичайно, вам потрібно і другу частину вибити, тому що у вас буде комплект, ви купуєте не одну юбку горнолижної палки, а комплект. Ви вибиваєте дві частини завдяки рожковому ключу. Воно дуже зручно, легко вибивається, знімається. Потім ви одну частину, оце направляюча частина гірськолижної частини гірськолижного обладнання, це направляюча пластикова трубка, яка вставляється в палку з урахуванням того, що ось оці зубці дивляться вниз. Тобто ось так ви вставляєте, потім трішечки треба надавити, зажати, під невеликим тиском затягнути на оцю палку. Вона має завжди на відстані ось в такому 10 мм. Це стандарт гірськолижних палок. Потім, коли ви вставляєте цю пластикову направляючу, ви повинні зробити таке наступне дійство. Ви набираєте кип'яток. В кип'яток ви вставляєте оцю частину, яка вже знаходиться на вашій палці, і потім вона становиться дуже така податлива, і ви вставляєте вже потім юбку і набиваєте під тиском на оцю направляючу. Тобто оця пластикова частина, вона достатньо гнучка, вона достатньо податлива. Якщо ви нагрієте під температурою кип'ятку оцю направляючу, то оці зубці, вони будуть піддатливі для того, щоб одягнути оцю юбку. Оцю юбку потрібно одягати таким чином, щоб вона дивилась вниз, як грибочок. І ви тоді, одягає на м'яку підігріту оцю направляючу частину, оцю юбку, ви тоді легко вставите. І це буде вже потім вам дуже потрібно, ну, коли ви будете кататись на гірських лижах. Вона буде трішечки рухатись, але міцно триматись. В комплекті існує, звичайно, дві направляючі трубки з ось такими зубцями і дві юбочки. Якщо вам сподобався даний комплект до гірськолижних палок, пластиковий комплект кілець, кільця можна придбати в нашому київському спортивному магазину VeloViva на Харківському шосе. Якщо бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте комплект гірськолижних кілець для гірськолижних палок. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни. До зустрічі!